Добрий день усім! Сьогодні вам розказала зранку акцію цікаву Віллі Веста. І от є ще гарна акція від Oriflame, хто ще не знав. Там у них на сайті, якщо ви от зареєстровані, вже у вас є карточка на знижку, можна за ну, такі от легкі рухи, ну, якби збирати з різні тут виходить, збираєте, заходити, можна там різні поділитися, різні завдання дає. Скачуєте на сайті Oriflame, отут от є така акція. Значить, що вони пишуть? Відкрити світ краси та нагород з додатком Oriflame App. Ми можемо прискорити твій шлях до успіху безліччю розваг і нагород. Да? І от можна заробляти сердечка за кожну покупку і продовжувати отримувати нагороди, залучаючи інших. Піднімай свою гру в соціальні продажі на новий рівень і отримуй задоволення від неї. І от така от тут покрокова інструкція, як це зробити. От, відкриваєте додаток Oriflame App, завантажується він тут от на сайті, я вже собі спробувала завантажити. О, добрий день, Юрій Лайф. І от дивіться, і можна збирати ці б'юті винагороди, не забувати збирати щоденні серця, коли заходиш в додаток Oriflame App, заробляєте серця, користуєтесь додатком, починаєте заробляти серця, виконуючи різні цікаві завдання. Від щоденної реєстрації до запрошення. О, да, <laughs> бачите, зірочка на місці. Може, вона місяць буде? От цікаво, скільки вона буде. Подивимося. Потім від щоденних реєстрацій до запрошення друзів та подвоєння задоволення від покупок за реферальним посиланням. От бачите, можна ще і, виходить, якщо по вашому реферальному теж роблять різні там покупки, реєструються, вам теж начисляються зірочки, і крім того, ще і за покупки ваші. Да? І зібравши достатню кількість сердечок, переходьте в секцію б'юті винагород, щоб обміняти їх на обрані продукти. От можна потім ці сердечка обміняти на якісь продукти. Кожен продукт має вартість серця, що дозволяє міксувати сердечко та гроші для придбання бажаних товарів. Готовий рушати в подорож. Ну і отут можна натискаєте на Google Play і скачуєте собі цей додаток Oriflame, і можна так кожен день виконувати тут такі завдання на сайті і збирати серця. Програма Beauty Center Club пропонує захоплюючу корисну подорож, покликану зробити твої соціальні продажі набагато цікавішими.
Винагороди: отримай переваги за свої усилля, заробляючи більше сердечок, ти отримаєш ексклюзивні винагороди, які відповідають твоїм цілям, від спеціальних пропозицій до величезних знижок у секції б'юті винагород. Підвищена залученість, участь у програмі підвищує мотивацію, залученість, досягає різноманітних цікавих цілей від розширення та публікацій в додатку Oriflame. І заробляє сердечка на цьому шляху. Кожна мета наближає ще більше, значить, поширення запитання, що таке Beauty Insider, як працює програма. От, і що тут можна теж почитати. Ага, як довго вони зберігатимуться. Серця мають термін до дії шість каталогів від каталогу нарахування, який закінчується наприкінці кожного періоду каталогу. Не забудь обміняти їх до того, як вони закінчаться, щоб максимально, значить, вони діють шість каталогів від каталогу нарахування, які закінчуються наприкінці кожного періоду каталогу. Ну, не забудь обміняти їх до того, як вони закінчаться, щоб максимально використати свої нагороди. Всім привіт, всім привіт. Дякую за подобайки. Олеся, привіт. Так, що станеться сердечком, коли я поверну продукт? У разі часткового повернення серця не компенсуються. Отак от. І що я тут хотіла вам ще показати? Отут я собі App Store, да, я скачала і хотіла вам показати, як тут воно працює. Там от навіть показується. Ага, зараз загрузиться, і я вам покажу. Я там уже навіть... А, ну це, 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 це вже в мене воно загружене. Так, так, так. Я сюди Google Play зайду. Одна ця програмка вже в мене загружена. Я хотіла вам просто там показати, як от. Там можна за те, що ви переглядаєте просто каталог, ділитеся. От. І отут от щоденні серця, не пропустіть, заходь в додаток Oriflame, ап щодня, щоб отримати свої щоденні серця. От тут отримати серце, натискайте. О, я, бачите, вже вісімнадцять сердець, тільки що зареєструвалася, вісімнадцять сердечок вже отримала, бачите? Так що, хто хоче, собі так можна. Що тут? Поповнити профіль теж можна, повний профіль персоналізувати, повністю заповнити дані профілю на сайті Oriflame. Потім що тут? Ще витрачаєте, отримає ще більше, зароби замовлення. Ага, якщо зробите замовлення понад тисячу гривень, щоб отримати ще більше нагород, зразу вам дається вісімдесят сердець.
Потім ділитися, якщо ви ділитеся нашим електронним каталогом друзями та знайомими, от зараз спробуємо тут поділитися, да, електронним каталогом. Зараз подивлюся, як воно мені дасть тут поділитися. Ага, отут зверху кнопочка поділитися. Зараз подивимося, що воно мені тут дасть. дасть. Ага, от у мене в групі є Telegram. Якраз група у мене є по косметиці, от тут поділюся. Опа. Так. І де ще я можу поділитися? Можу ще поділитися. Де у мене тут? Ага, є в Фейсбуці група моя по косметиці також. Зараз поділюся. Хто ще не в моїх групах, приєднуйтесь, кому цікаво. Або можу дати посилання. Пишіть в коментах, дам вам посилання. От бачите, гарно, коли у вас є група по вашим інтересам. Так, і де ж у мене група ще є? У мене є, ага, є в Телеграмі, є в Фейсбуці. І ще треба десь. Ну, можна окремо просто друзям надсилати. Теж буде вам. Оце, от, мабуть, бачите, знизу е, е, додається оці сердечка, четвірочка. Отут мені пишеться навіть. Такі є. Тут переглядати, як щось тут іще. Ага, ну, в общем, треба ще розібратися, що тут за що, отримати сердечко. О. Заходь в додаток Oriflame. О, вже я двадцять п'ять назбирала. <laughs> Ну, в общем, мені цікаво, скільки ж це буде. Вон, якщо запрошуєте друга. О, Степан Бандера, привіт-привіт. Ставимо вподобаєчки. Не забуваємо, ділимося трансляцією. І також, от, якщо ви запрошуєте друга зробити замовлення, то теж отримуєте десять відсотків додаткової знижки від вартості замовлення і також вісімдесят сердець. Перше замовлення твого рекрутера теж вісімдесят сердець. Подвоює свої винагороди. Якщо, от бачите, захочу своїх запрошених розміщувати. Якщо ж ваші запрошені от розміщують ще замовлення на тисячу гривень в чотирьох каталогах після каталогу активації, от, то, ну, тобто спочатку, да, вони ще й свою стартову програму отримують, от, додатково, і ще й от сто шістдесят сердець. Ну, тут такі от заохочення пішли. Це кому така цікава система.
Повний профіль. Ну і отут тут різні. Ага, от тут навіть за покупки, за кожну покупку, бачите, купуєте туш сто сердець. От, дивлячись, які тут, да, от крем теж сто сердець, навіть по покупкам видно. Ну, це, мабуть, від теж от водичка двісті сердець. Ну і все, потім можна ці сердечки обмінювати. Це, це саме, мабуть, замість зробили, зробили замість, знаєте чого, мені здається? А замість кешбеку, що ли, зробили таку програму? Ну, я не знаю, подивимося. Кешбек же теж вроді ще зберігається. А можливо, і те, і те буде. От, а, ні, от кешбек, бачите, ще є у мене дев'яносто сім, дев'яносто п'ять винагороди. Так. І що тут ще? Ну, я це, це я в додатку. Персоналізувати. Ну, воно вже воно персоналізовано, в принципі. Ну, ладно. Ну, це вже такі вже різні програми, можна ділитися. Ну, кожен день можна заходити там, виходити з цієї програми. От така цікава акція. Хотіла вам розказати. Будете тепер знати, якщо що, пишіть. Всім дякую, до зустрічі в нових стрімах. Може, пізніше ще щось цікаве, якщо це я тільки що теж побачила цю акцію. От, і вам розповіла. Все, пишіть, якщо цікаво, у мене в коменти під цим стрімом. До зустрічі. От, пишіть в коментах, хочу ну, участвувати в акції. От, і я вам розкажу, допоможу, як це зробити. Всім до зустрічі, всім гарного дня. Пока-пока.